Пропало світло, а разом із ними мобільний зв'язок. На це скаржаться жителі різних районів Дніпра. Оператори пояснюють, що під час віялових відключень світла робота мережі обмежується.
Робота мережі, вона налаштована таким чином, щоб забезпечувати голосовий зв'язок і текстові повідомлення. На жаль, коли пропадає стаціонарне живлення, багато користувачів починають використовувати замість Wi-Fi мобільну мережу для того, щоб дивитися розважальний контент, YouTube, Telegram. І завдяки цьому це дуже сильно випалює ресурс базових станцій, акумуляторів.
Тож подивитися відео на YouTube чи зідзвонитися по відеозв'язку за відсутності світла навряд вдасться. Але можна обмінюватись текстовими повідомленнями і обходитись звичайними дзвінками. Якщо навіть з таким видом зв'язку є проблеми, то можна звернутись до контакт-центру свого оператора. Аби надавати підтримку абонентам за будь-яких умов, деякі оператори навіть передислокували свої кол-центри.
Ми знайшли приміщення в Дніпрі, це мінус перший поверх. Тут абсолютно, як бачите, безпечно, і тепер працюємо з клієнтами безперервно. А світла у нас немає, як у всіх, тут ми, як вся Україна живе. І у нас стоїть генератор, він дуже потужний, і тому ми працюємо фактично двадцять чотири на сім, без пауз, цілодобово.
Також у цьому році, аби забезпечувати роботу мережі навіть під час відключень світла, оператори обладнали свої базові станції новітніми ферум-літієвими акумуляторами, що працюють понад чотири години.
Але є проблема в тому, що на зараз в такому режимі вимкнення світла, як воно є, наші акумуляторні батареї не встигають заряджатися, і тому замість чотирьох годин може бути і дві, і дві з половиною, і може навіть менше бути. Вирішувати цю проблему ми бачимо тільки встановлення стаціонарних дизель-генераторів.
Такі генератори вже почали встановлювати і у Дніпрі, і до жовтня їх стане ще в кілька разів більше.
В даному випадку встановлено автомат... абсолютно автономний стаціонарний генератор, який розпізнає, коли зникло живлення. Він дає невеличку затримку для того, щоб розпізнати це саме віялове відключення або там блекаут і так далі. Або це якийсь там короткочасний, там вибило автомат і щось на кшталт цього. І тоді включається і заживлює нашу базову станцію. Звісно, відповідно, коли живлення з'явилося, він виключається.
Участь людини потребується лише задля того, аби заправляти паливо у генератор. Ще один виклик для провайдерів – кадровий голод, оскільки не всі спеціалісти мають бронювання і багато потрапили під мобілізацію. Також впливає і нестабільність відключень світла.
Актуальність графіків відключень, тобто вона повинна більш бути коректною для того, щоб оператори планували Виїзди на базові станції з генераторами, планували, скільки буде тримати батарея, тобто це, це дуже важливо. Також ми, як місто, будемо дивитися, де ми можемо допомогти операторам по взаємним підключенням до наших потужностей, це теплоенерго, там, водоканал.
На випадок збоїв у роботі операторів мобільного зв'язку також існує план Б – національний роумінг – можливість абонентів одного оператора користуватися інфраструктурою інших. Марія Хретєвська, Юрій Деницький, Олександр Ніколенко, Dnipro TV.